Добрий день, любі малятка, хлопчики й дівчатка. Давайте сьогодні з вами пограємось з нашим ротиком, щоб він у нас був слухняним. І попромовляємо чистомовки. Ос, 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 пил збирає пилосос. Промовляємо. Ос, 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 пил збирає пилосос. Молодці. Он, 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 задзвенів телефон. Он, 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 задзвенів телефон. Розумнички. Ина, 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 перепральна машина. І ще раз. Ина, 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 перепральна машина. Ик, ик, ик. У кухні холодильник. Ик, ик, ик. У кухні холодильник. Ізор, ізор, ізор. Ми дивились телевізор. Розумнички повторили. Ізор, ізор, ізор. Ми дивились телевізор. А тепер давайте з вами промовимо спочатку тихенько, потім голосно, а потім як робот. Слухаймо уважно. Нещодавно тьотя Ліза придбала гарний телевізор, наче в клубі вся рідня фільми дивиться щодня. А тепер голосно. Нещодавно тьотя Ліза придбала гарний телевізор, наче в клубі вся рідня фільми дивиться щодня. А тепер промовляємо як робот. Нещодавно тьотя Ліза придбала гарний телевізор, наче в клубі вся рідня фільми дивиться щодня. Ой, які ви в мене розумнички! До наступної зустрічі!